Доброго дня. Комісія засідання постійної, постійна комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молодіжної політики одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. На питання денному у нас одне питаннячко про надання комунального закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області права оперативного управління нерухомим майном. Проект на сесію Крупецької сільської ради виноситься у квітні, одинадцятого квітня двадцять п'ятого року. Надати комунальному закладу Центру культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області право оперативного управління майном, а саме заклади культури та бібліотеки Крупецької територіальної громади, перелік майна визначений у додатку один до цього рішення додається. Е, номер два. Створити комісію по прийому передачі майна та провести його передачу в оперативне управління комунальному закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області згідно додатку два, що додається до рішення. Номер три. Директору комунального закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області Наталії Мазепі забезпечити оформлення відповідних документів. Дане рішення набирає чинності з дня його прийняття. Контроль за виконання рішення покладено на постійну комісію сільської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, соціального захисту, молодіжної політики Євгенія Голова Олійник та з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємства, майнової політики та приватизації голова Віталій Коритнюк. Переліку номер додатку номер один майна закладів культури та бібліотеки Крупецької сільської ради. Перелік: клуб Гайки Ситенські, адреса Гайки, село Гайки Ситенські, вулиця Садова, дев'ятнадцять. Номер два. Клуб село Барани, адреса вулиця село Барани, Лесі Українки, вісімдесят чотири А. Клуб село Михайлівка, адреса село Михайлівка, вулиця Київська, два. Номер чотири. Клуб Хотин, адреса Хотин, вулиця Набережна, чотири А. Клуб Полуничне, адреса село Полуничне, вулиця Зелена, дванадцять А. Клуб Митниця, адреса село Митниця, вулиця Шкільна, тринадцять В. Клуб Пляшівка, адреса вулиця, село Пляшівка, вулиця Берестецька, двадцять п'ять Б.
Клуб «Нова Митниця», адреса Нова Митниця, вулиця Сонячна, п'ятдесят три А. Клуб «Рідків», адреса вулиця Набережна, п'ять А, село Рідків. Клуб «Боратин», вулиця Шляхова, двадцять вісім Б, село Боратин. Клуб село Карпилівка, адреса вулиця Грушевського, сто тридцять три, село Карпилівка. Е, клуб Будинок культури село Тислугів, адреса вулиця Шевченка, п'ятдесят чотири, село Тислугів. Будинок культури село Крупець, адреса вулиця Довга, сімдесят, село Крупець. Публічна шкільна бібліотека село Хотин, адреса вулиця Набережна, чотири А, село Хотин. Публічна шкільна бібліотека село Тислугів, адреса вулиця Шевченка, п'ятдесят шість, село Тислугів. Публічна шкільна бібліотека село Коритне, адреса вулиця Шевченка, два, село Коритне. Публічна шкільна бібліотека село Митниця, адреса вулиця Шкільна, тринадцять В, село Митниця. Публічна шкільна бібліотека село Рідків, адреса вулиця Набережна, п'ять А, село Рідків. Публічна шкільна бібліотека село Пляшівка, вулиця Берестецька, двадцять п'ять Б, село Пляшівка. Публічна шкільна бібліотека село Крупець, адреса вулиця Шкільна, тринадцять, вулиця село Крупець. Публічна шкільна бібліотека село Довгалівка, адреса вулиця Шкільна, дев'яносто сім, село Довгалівка. Публічна шкільна бібліотека село Боратин, адреса вулиця Шляхова, двадцять вісім А, село Боратин. Публічна шкільна бібліотека село Срібне, адреса вулиця Зелена, чотири, село Срібне. Публічна шкільна бібліотека село Ситне, адреса вулиця Шкільна, один, село Ситне. І публічна шкільна бібліотека село Михайлівка, вулиця Київська, один, село Михайлівка. В додатку номер два до рішення Крупецької сільської ради склад комісії по прийому передачі майна, що передається в оперативне управління комунального закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Голова комісії Бондарчук Микола Олексійович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, члени комісії Мазепа Наталія Миколаївна, директор комунального закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області, Струкало Людмила Миколаївна, бухгалтер комунального закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області, Порученко Лариса Васильівна, начальник відділу бухгалтерського обліку, звітності та інвестиційної діяльності Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Мамчур Лариса Олександрівна, заступник начальника відділу містобудування та архітектури Ж К Г, приватизації комунальної власності Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. І Максимів Ольга Сергіївна, начальник юридичного відділу Крупецької сільської ради Рівненської області. Якісь запитання, пропозиції? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.